Всім привіт! В цьому відео я розповім вам, як ми купили клієнту квартиру в іпотеку єОселя, де він витратив власних грошей всього лише 7 тисяч доларів. Якщо вам цікаво, то сідайте зручніше, тому що в цьому відео я вам розповім, де за рахунок чого ви можете оформити іпотеку дешевше, де можна зекономити. Я вам розповім, в якому ЖК ми це зробили, тому що це було в 10 хвилинах їзди від київського метро. Ну і, звичайно ж, покажу вам цифри. І так, почнемо з самого цікавого. Що це був за комплекс? Це було ЖК «Оптиміст» в Києві, яке знаходиться в 10 хвилинах від метро Теремки в сторону по Одеській трасі. Я думала, що це достатньо шумний ЖК, думала, що там буде некомфортно жити, саме через те, що близько до траси, але ні, всередині двору не шумніше, ніж в якихось інших ЖК. Ми купували однокімнатну квартиру 35 квадратів, вартість квадратного метра склала 47 700 гривень, це була акційна пропозиція, квартира була на 6-му поверсі, всередині будинку дуже тепла і там підведений газ. Мій клієнт, чоловік 25 років, якщо вам до 25 років включно, ви можете оформити єОселю з першим внеском 10%, що ми зробили по цій квартирі. Сума першого внеску тут склала 184 190 гривень. Оскільки покупка була напряму від забудовника, то ми уникнули ось цих великих податків на нерухомість, яка має документи менше ніж 3 роки. Із податків ми заплатили лише 1% у пенсійний фонд, що склало 16 335 гривень. До речі, якщо ви купуєте нерухомість вперше в житті, або якщо ви стоїте на черзі людей, які потребують поліпшення житлових умов, якщо ви стоїте там на квартирній черзі, ви можете повернути собі назад через суд ось цей сплачений 1%. Взагалі, просто нотаріуси не беруться зараз посвідчувати договори там, де не сплачений 1%, тому ми повертаємо його назад через суд. Отримати стосовно цього безкоштовну консультацію ви можете, написавши на телеграм, який у вас буде під цим відео. Тому цьому клієнту ось цей один сплачений відсоток ми теж повертаємо назад. Такий приємний бонус у вигляді 16 тисяч гривень. Витрати на нотаріуса склали 36 тисяч гривень, витрати на страхування квартири склали 4 тисячі гривень, комісія банку за угоду склала 14 тисяч 710 гривень і 3,5 тисячі гривень склала оцінка квартири. На цю квартиру клієнт вже замовив дизайн проєкту і готується робити ремонт. До речі, пишіть в коментарях, якщо вам цікаво побачити ремонт взагалі, дізнатися, скільки це коштувало. І, можливо, я вмовлю його на таке невеличке інтерв'ю, можливо, якийсь шортс, да, для свого YouTube каналу. Особисто я вважаю це дуже вдалим кейсом, тому що загальна вартість всіх витрат по іпотеці для клієнта склала 7 тисяч доларів, враховуючи мою комісію. І На старті, да, він витратив невелику суму. І плюс до того, вартість оренди в цьому ЖК, вона коштує значно більше, ніж щомісячний платіж. А тепер переходимо до найцікавішого, скільки ж коштує щомісячний платіж в цю іпотеку. Дивіться, справа в тому, що якщо вам до 25 років і ви оформлюєте єОселю з першим внеском в 10%, вам обов'язково треба фінансовий поручитель. І вашому фінансовому поручителю на момент погашення кредиту не має бути більше, ніж 60 років. І тут був вибір: або ми беремо 10% на 14 років, або ми беремо 20% перший внесок на 20 років. І, звичайно, тоді б щомісячний платіж був би менше там, до 15 тисяч гривень. Так, ми обрали менше заплатити на старті 7 тисяч доларів, кредит на 14 років, де перші 10 років буде ставка 7% річних, тому що клієнт не пільговик. З першого дня 2011 року ставка складає 10% річних. Виходить, що зараз сума щомісячного платежу у клієнта буде орієнтовно 17 тисяч гривень, що буде дорівнювати вартості оренди цієї квартири на цій локації. Якби ми обрали другий шлях, внесли 20% і взяли кредит би на 20 років, то тоді оренда би покривала іпотеку з такою дельтою ще. Ось така у нас цікава угода. А я вам нагадую, що ви можете отримати консультацію по програмі єОселя за тим телеграмом, який у вас вказаний під цим відео. Також можете отримати консультацію стосовно повернення 1%, який ви сплачуєте в пенсійний фонд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.